Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні я буду записувати казку, яка називається "Пес Патрон і Великий Т". Друга частина. Але перед цим поставте лайк і підпишіться на наш канал і напишіть цікавий коментар. А ми let's go! Поїхали! Пес Патрон і великий Т. І тут автівка зупиняється і починає ритмічно похитуватись, наче танцює. Уяви. Кажеш, вчетверте за місяць? І щоразу п'ятничного вечора? Так, ніби влаштовую собі дискотеку після робочого тижня. Ова! А смартфон мого сина вже тиждень просто влаштовує собі відпочинок. Як так? Вмикаєш його, він раптом пише "на добраніч, мирного неба" і миттєво засинає. Хто тут гарний хлопчик? Віддай паличку ягідці. Хто тут гарна дівчинка? Віддай паличку Патрону. Трісь. Ну, можна і так. Один, два, три. Юху, я тостер, я космічний корабель. Хаски шмаски, що коїться з цим світом? Мені ж це не примарилось? Треба швидше зв'язати зі своїми. Під'єднуюсь до мережі. Щойно наді мною пролетів тостер, наче він НЛО, а не машинка, яка робить горілий хліб. Хто що на це? Гаджети моїх людей верещать: "Дайте спокій!" І вимикаються. Наш робот-пилосос грає з котом у футбол. У нашому офісі кавоварки не роблять каву, а співають тужливих пісень. Горіла сосна, палала. Так, останнім часом техніка наче з дуба гепнулась. Пуделятко ж муделятко, якщо вона вся з дуба гепнеться, нашим людям буде непереливки, нюхом чую. Пошвендяй трохи містом, Патроне. Ще й не те онюхаєш, пахне великим бадабумом. Дякую за пораду, бро. А, до речі, а де Григорій? Нападнику? Прийом. Його немає в мережі кілька днів, може, на секретному завданні? Без мене не може бути. То як діємо, колеги? Гайда всі до міста, рознюхаємо якомога більше. Одна лапа тут, а три вже там, ав-ав, на зв'язку.
Ви завершили відеодзвінок.
Оце круть! Таємна мережа суперагентів. Я теж хочу з вами.
Це небезпечна робота.
Мене боїться навіть вовкодав із третього під'їзду. Рррр, ну як?
Переконливо. А що ще ти вмієш?
Моя суперсила — уважність до дрібниць. До речі, на тобі сир.
Де? Справді? Хм. То ти в команді, Ягідко. Ходімо. Гм. Дикі бджоли, рівень небезпеки критично зростає. Ти був правий, у місті повний безлад. Ця історія капосно пахне. Чому вся техніка збожеволіла одночасно?
Гадаєш, є хтось, хто смикає цю зграю за повідець?
Гадаю, так. До речі, ми не знайомі. Пес. Просто пес.
Ягідка, дуже приємно. Я гоночна машина.
Бац. А я жовте коченя. Хто тобі таке сказав?
Великий Т.
Чернігівський центр управління рятувальними операціями. Хто тримає цей район? Пес Патрон. Пес Патрон. Хто крутіший за айфон? Пес Патрон. Пес Патрон.
Напарнику!
Кого я бачив? Пес Патрон. Пес Патрон. Напарнику, дай п'ять. Хоп. Як вас звати?
Ягідка, дуже приємно.
Хм. <clears throat> Друзяко, це на тебе не схоже. А вона нічогенька. Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан. Хаски шмаски! Григорію, в тебе процесор перегрівся. А, ти ж просив осучаснити прошивку. Ану послухай, як тобі таке. Квітнуть мальви на маминому ганку, я в трьох країнах. Сорян, що втручаюсь, але ж якось треба зреагувати. Піп, біп, біп. Як набридло це бібікання. Клац. Присвяті сосиски, Григорію, що ти робиш? Що я роблю? Чилю. Відриваюся. Дихаю на повні клапани. Хапаю ритм життя. У місті хаос, людям загрожує небезпека. Я гадала, суперагенти рятують світ. А хто питав мене, чи хочу я бути суперагентом? Колего, який гець тебе вкусив? М?
А, дійсно, що це я? Лиш боротись, значить жить. Що? Що я таке бовкнув? Хто вигадав цю маячню? М? Я танцювальна машина! Юху! Гей, друзяки, влаштуємо вечірку.
Григорію, тобі потрібна допомога. Викликай людей.
Хлоп.
Люди завадять нашій вечірці. Вони тебе полагодять. Напарнику, це я, твій друг Патрон. Бац! Ай! Що я роблю? Я не хочу. Зупиніть мене! І я! Патрони, тримайся!
Лапи геть від рятувальної машини. Гей, гей, люлі, люлі, ворогам покажем дулі. Щось не так з твоєю прошивкою.
Еге ж? Клац. Так, ніби все.
Ти певен, танцювальна машина?
Здається, друзі, зі мною все гаразд.
Дякую за питання, пес. Просто пес. Я знаю, хто я такий. Я суперагент на варті безпеки. А що ти знаєш про великого Т? Моя прошивка тремтить, коли чує це ім'я.
То це він вліз до твоєї прошивки і змусив тебе змінитись. Але як?
Я проходив профілактичну в універсальному сервіс-центрі. Вірус у моїй голові з'явився саме по тому. Автівку моїх людей теж там ремонтували. І смартфон Єгора, цукрові кісточки, та ми винюхали, звідки в нього лиха хвіст росте. Колеги, гайда до універсального сервіс-центру. Хтось змушує їх це робити.
Напевне, той, хто сидить за тими вікнами, загадковий великий Т. Але як ми до нього дістанемось? Щастя не оминеш. Щастя не оминеш.
Собачі боги. Що це таке?
Вихід. Проходьте! Стороннім сюди зась! Забирайтесь геть! Не можна завадати великому Т. Великий Т просто зараз працює над тим, щоб змінити світ.
Відтепер техніка не буде слухатись наказів людей, а робитиме те, що заманеться. Шановне панство, ми з вами з одного тіста. Йдеться про гвинтики і все таке.
Агов, ми маємо робити те, для чого люди нас створили.
Маячня, я не мушу прибирати пил. Чхати я на нього хотів. Я зірка, маю сяяти на сцені.
Моя мета на дні океану досліджувати життя кальмарів. Великий Т обіцяв нам про це. Пресвяті сосиски, ви повинні допомагати людям. Нам байдуже людей, хай живуть без нас. Цікаво, чи довго <laughs> надовго їх вистачить без нашої допомоги? Пресвяті сосиски, ви повинні допомагати людям. А ви негайно підете геть! Гей, що вона робить? Хапайте їх, не дамо завадити великому Т. Колеги, візьміть цих зухвальців на себе. Упс. Юху, комора. Клац. Ой-ой-ой.
Упс, який сюрприз, цуценята очікували на мозкову кісточку. Еге ж, але я тут.
Ти великий Т!
Так, це я, великий Т. Телефон. Це дротовий дисковий телефон. Так, це моя історія. Першим винахід запатентував Олександр Белл. У ХХ столітті телефон став дисковим, але сучасні люди майже не використовують дисковими телефонами. Я багато років лежав тут самотній, занедбаний, у пилюці і плекав свій план.
А потім завів друзів
серед списаних комп'ютерів. І ось він, новий світ. Світ, де не буде людей, а сама лише техніка,
яка робитиме все, що заманеться. Ми вже чули.
До речі, ви вже бачили великого Т Джуніора? Там, на паркінгу, такий милий малюночок. Еге ж? Ні, техніка робитиме те, що потрібно мені. А мені потрібен світ без людей. Патрони, ми його зараз виробимо і все прийде в норму, еге ж?
Боюся, що ні. Ти створюєш нову реальність у віртуалі, так?
А всі машини тепер пов'язані між собою. І все, що відбувається ось тут,
відбудеться там.
А ти розумний песик, навіть зміг позбутись бліх у своїй прошивці. Саме так. У віртуалі великий Т Джуніор піде в наступ на людство, і воно зникне з реальності. Бо ніхто не зможе протистояти моєму великому.
Але ж машини не хочуть битись з людьми.
Машини нічого не можуть хотіти. Це машини, але вони виконуватимуть мої підказки. Колись я був дуже важливим, та люди не цінували мене. Інколи навіть кидали об стіну, а потім узагалі занедбали.
Настав час нагадати про себе і запанувати знову. Відлік пішов. 10, 9. Як це зупинити? Нам треба потрапити всередину віртуалу. Лови! Хочеш? Пірнайте, я допоможу вам вибрати звідси. Слухайте мій голос. Ха-ха, ви встигнете. У віртуальній реальності. Тривога, тривога, чужинці на території. Чужинці на території, усунути небезпеку. Хаски-шмаски, я дроти гриз, як барбарис, але щоб стільки! Я вірю в перемоги, але допомога нам не завадить. Не хвилюйтесь, друзяки, за вас правда, за вас слава і воля святая. Прокачаємо ваші скіли. Я! Яху! Вжух! Хрусь! Шух! Бац! Фух, напарнице, а ти молодчина! Гей, напарнику, ти теж нічогенький. Любов варта всього, любов варта всього. 8. Не гаймо часу, куди тепер? Веду вас далі. Друзі, відкриваю портал. Хлоп. Кисень плюс 20. Хвилинку, друзі, пливу на допомогу. 7. Григорію, якщо ти мене чуєш, може організувати човен? Ай, відпусти нас, фантастична тварюко! Напарнику, ми в біді! Сос-сос-сос! А! Вибачте, друзяки, у нас тут був форс-мажор. Великий Т намагався втекти. І... О ні, уже лечу! Гусячі лапки, ми були на волосину від біди. 6. Куди нам далі? Я знайшов вашого джуніора. Тримайтеся, відкриваю новий портал. Напарнику, що нам тут допоможе? Нам потрібна суперзброя. Зараз, зараз шукаю. 5. Бійтеся мене, я сильніший за всіх. Напарнику! 4. Бійтеся мене, я потужніший за всіх. Ох, щось я дійсно тут трохи боюся. Бійтеся мене, я могутніший за всіх. Я нічого не знайшов, патроне. Ти і є найкраща зброя. Я тебе не боюся! Так, люди часто ламають техніку, викидають, псують, але якщо техніка полишить людей, світ занепаде. Бум, бац, 3, шух, 2, ось це міксер, без нього не зробиш смаколиків. Жух. Це пилосос, він робить світ чистішим. Бум. Та ви всі просто супер, кожен у своїй справі. Ви маєте залишатись і робити світ кращим, разом виконуючи своє призначення.
Але всередині мене мій мозок. Всередині тебе старий дисковий телефон. Це ж безглуздо боятись старого телефона. Бац! Друзяки, ви фантастичні! Техніка прийшла до тями. Один хлоп. Цікаво, звідси можна забирати речі до реальності? Портал відкрито, чекаю вас, друзі. Вдома у Патрона. То що ж виходить, віртуальна реальність і комп'ютери — це небезпечні речі? Ох, у мене хутро дибки.
Життя йде, і все без коректур. І час летить, не стишує галопу.
Прогрес — штука невблаганна, але в усьому треба знати міру. Згодна. Наприклад, не проводити за ноутом чи планшетом більше 20 хвилин без перерви. Натомість читати більше книжок і займатися спортом. Якби це пояснити людським цуценятам. Так, треба знати міру. Гей, а в нас ще є сир. Це мені. Стривайте, а що сталося з великим Т?
Утилізуйте стару техніку правильно.
О, ні!
Кінець, друзі, ставте лайк, якщо сподобалась друга частина, і напишіть якийсь добрий коментар. І я його обов'язково залайкаю. Всім до побачення!